Чорна п'ятниця у Сіті-центрі стартувала яскраво та по-стильному з ефектного фешн-перформансу. Танцювальний колектив задав святковий настрій і відкрив сезон знижок у ТРЦ на Небесної Сотні та на Давида Ойстраха.
Мені дуже сподобалося їхня танець, пластика, оце все, ну, гарні такі.
День відбувся під гаслом акції «Чорної мітки». Дівчата в чорному не просто танцювали, а й роздавали чорні мітки, за якими відвідувачі отримували подарунки в магазинах-партнерах акції. А це яскраві брендовані чашки, приємні додаткові знижки і сертифікати на одяг та професійні засоби по догляду за шкірою та волоссям.
Це дуже класна ідея дарувати подарунки на Чорну п'ятницю. Подарунки ми підготували міні-продукти догляду за волоссям відомих світових брендів. Це професійна косметика таких країн-виробників, як Італія, Німеччина, Іспанія.
Отримавши чорну мітку, Тетяна разом з донькою Кароліною вирушили до сіті-центру по брендований браслет-подарунок. Завдяки Інстаграм вони вже були в курсі усіх акцій, тож Кароліна давно обрала свій бажаний аксесуар. Теплі речі та смаколики, за якими родина також планувала завітати до ТРЦ, мама вирішила придбати вже після отримання подарунка. Адже стильний перформанс на старті «Чорної п'ятниці» задав настрій, від якого хотілося лише приємних вражень.
Це було супер, це було неймовірно. Молодці.
Часто ходите до Сіті Центру взагалі?
Ну так намагаємось. Коли діти просять, то й стараємось трошки приділяти увагу. Розважатись, розвіюватись, трошки приділити собі трошки час.
У Чорну п'ятницю в Сіті-центрі людно і жваво. Атмосфера справжнього шопінг-свята. Для одних модний танцювальний перформанс із подарунками став приємною неочікуваною родзинкою дня. Інші ж завітали саме в зазначений в анонсах час, аби не прогавити нагоду долучитися до яскравої активності. А магазини з чорними мітками на дверях зустрічали гостей повністю готовими, з привабливими пропозиціями та продуманими сюрпризами.
Це дуже цікава акція. У нас останні тижні майже кожного дня питали за Чорну п'ятницю, коли вона вже буде, до котрої, коли закінчуються знижки, коли починаються.
То людей дуже багато. Для тих, хто у нас приносить чорні мітки, отримують додаткову знижку 10% на весь асортимент.
Ініціатива з чорною міткою додала Чорній п'ятниці справжнього драйву. Цього дня у сіті-центрі панували знижки, які, до речі, ще тривають. Разом із ними посмішки, приємна метушня та щира радість від подарунків. Надія Панкратова, В'ячеслав Попелюх, Марія Ткачук, Перший міський.